Із двома питаннями. Сьогодні такий символічний день. 11 років тому на Майдані в Києві розпочалися розстріли тих людей, які вийшли на протест. 11 років тому я, як безпосередня учасниця Революції Гідності, і я бачу тут тих людей, які були на Майдані разом зі мною, не разом зі мною, але ми були поруч. Ми відстоювали свободу, незалежність України. Ми висловлювали протест проти злочинної влади Януковича. І сьогодні ми дійшли до тої ситуації, коли ми повертаємося назад в 11 років. Тому що тоді ми вийшли проти репресій, проти корупційних схем, проти того, що Україна має відмовитися від євроінтеграції, має знову повернутися до Росії. Сьогодні пройшло 11 років, і ми бачимо нашу стелу, яка знаходиться тут поруч, де ми похоронили уже безліч героїв. Серед нас тут є присутні ті, які безпосередньо воювали, і той, кого немає сьогодні, Тарас Калита, воює за незалежність України. І що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо переслідування бойових генералів, переслідування військовослужбовців, переслідування опозиції. Ми підготували два звернення, і на наступну сесію ми винесемо ці питання. Перше, це буде звернення до Здолбунівської міської ради, до Президента України, Верховної Ради України, Уряду України на захист військових, місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань. І друге звернення, яке викликане недавно накладеними санкціями на лідера опозиції Петра Порошенка. Це буде звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Ради національної безпеки щодо недопущення диктатури переслідування опозиції. Я не розумію, у цей час, коли у нас вже ведуться перемовини США і Росії про те, де буде Україна, якою буде Україна, що у нас залишиться, що не залишиться. У той час, коли зараз у нас на фронті просто сипеться все, і ми розуміємо, якими темпами Росія захоплює наші території. В Україні всередині розпочинається якась незрозумілий для мене рух переслідувань когось. За що? Сьогодні ми бачимо, що через 10 років у нас влада починає оцю боротьбу. Ми тільки що виконували гімн України. Ми казали, душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
То я вас прошу на наступній сесії 5 березня підтримати наше звернення і захистити наших військовослужбовців, захистити наше місцеве самоврядування, яке на сьогоднішній день втрачає свою суб'єктність абсолютно, і захистити опозицію, тому що наступними, мабуть, будуть інші. Я звернуся особливо, напевно, до «Батьківщини». Чому я до вас звертаюся? Ви пам'ятаєте, що одним із гасел Революції Гідності було звільнення Юлії Тимошенко, незаконно переслідуваної на той час. І сьогодні ми просимо підтримки такої самої про те, щоб ми підтримали опозиційного лідера Петра Порошенка, підтримали наших військовослужбовців, підтримали себе як місцеве самоврядування. Дякую всім за увагу.